Вечора ми проводимо колективну молитву за перемогу України. Ми родиною молимося за Україну, за перемогу нашої країни у війні з Росією. І проводимо пряму трансляцію о двадцятій десять на YouTube-каналі Вільнодум. Проводимо цю трансляцію для того, щоб до нас могли приєднатися люди. Тому щиро дякую всім, хто регулярно до нас приєднується, хто разом з нами молиться, бажає добра всім українцям, молиться за наших військових, молиться за те, щоб на нашій землі запанував постійний мир для нас, для наших дітей, для всіх наступних поколінь українців. Дуже вам дякую за це. Дякую. Почнемо саму молитву з Господом Богом. Давайте розпочнемо. Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я смиренно і спокійно приймаю те, що Ти даєш мені пережити, відчути, побачити, почути. Бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни напали на мою країну. І в моїй країні вже десять років триває війна. Гинуть мирні люди, гинуть військові. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мене. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мене. Дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що очистив мою душу і душі усіх українців від деструктивних думок, від ненависті, від гніву, від гордині, від відчуття вини, від відчаю, від сумнівів, від страхів. І натомість наповнив наші душі світлом Твоєї любові, віри і надії. Наповнив наші душі сміливістю, мудрістю і натхненням. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що заспокоїв нас, що заспокоїв наші душі, заспокоїв наші емоції і що дарував нам безсумнівну, сильну віру у перемогу нашої країни у війні з Росією.
Віру у те, що на всій території України запанує мир, що на всій території України буде безпечно для українців, що на всій території України українці процвітатимуть, житимуть в достатку, в благополуччі, в мирі. Дякую тобі, Господи. Господи, дякую тобі за це. Дякую тобі. Я люблю тебе. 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 Господь всемогутній, я люблю тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. Господи, я спокійно і смиренно приймаю те, що Ти даєш пережити. Я приймаю все те, що Ти даєш відчути, даєш побачити і почути, бо я покладаюсь на Тебе, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні постійно відбуваються обстріли, відбуваються повітряні тривоги, що росіяни обстрілюють мирні міста, обстрілюють Сумщину, обстрілюють Харків, обстрілюють Херсон, Одесу, інші міста в Україні, обстрілюють міста на Сході. Господи, мені дуже шкода. Мені дуже шкода, що росіяни тероризують усю країну, знищуючи лінії електропередач, електростанцій, позбавляючи людей електроенергії. Господи, мені дуже шкода. Мені дуже шкода. Будь ласка, прошу Тебе, Господи, вибач мені ті мої страхи, ті мої зневіри, ті мої сумніви. Вибач мені, що стали причиною війни в моїй країні. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив мою душу і душі усіх українців від забруднення душі, від а, надмірності, над надлишку енергії, що перетворюється на страхи, на сумніви, на ненависть. І дякую Тобі, Господи, що натомість наповнив наші душі любов'ю, наповнив наші душі миром, спокоєм, наповнив наші душі вірою в перемогу, надією на наших союзників. Дякую Тобі, Господи, що Ти що Ти вже виправив цю ситуацію, виправив цю війну, що в нас зараз триває, і що Ти вже приготував для нас перемогу, що Ти вже приготував для нас постійний мир. Дякую Тобі, Господи, що Ти любиш нас, що Ти підтримуєш нас, підтримуєш країну, підтримуєш наших військових, підтримуєш цивільних людей. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти знаходишся поряд з нами. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, що Ти приготував для нас постійний мир, що благословив Україну, благословив усіх українців на мир і на процвітання. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. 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 Господь Всемогутній, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. Господи, я смиренно і спокійно приймаю те, що Ти даєш мені пережити. Господи, я приймаю те, що відбувається у моїй країні. Я приймаю те, що відбувається у моєму житті, бо я покладаюсь на Тебе, Господи. Бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, вірю в те, що Ти любиш нас, у те, що Ти бажаєш добра нам. Дякую Тобі, Господи. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що мільйони українців стали переселенцями, що мільйони українців стали військовими, що вся країна знаходиться у військовому стані, що росіяни обстрілюють ракетами й дронами мирні міста, тероризують мирне населення. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені, будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені, що вибачив усім українцям наші деструктивні думки і очистив нас від цих думок, очистив нас від страхів, від сумнівів, від негативних очікувань, від байдужості, апатії, відчаю. І натомість наповнив наші душі світлом Твоєї любові, наповнив наші душі миром та спокоєм, наповнив наші душі Вірою у перемогу, вірою у те, що наші військові переможуть у війні з Росією, що наші військові звільнять усі території, що окуповані зараз. І що на нашій країні, що в нашій країні запанує постійний мир, що українці житимуть в мирі, злагоді, взаємопідтримуючи один одного, допомагаючи один одному. Дякую тобі, Господи. Господи, дякую тобі, що ти приготував для нас постійний мир на століття, на тисячоліття, а також процвітання приготував для всіх українців на всій території України. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі. Я люблю тебе. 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 І я спокійно, Господи, приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі цілком і повністю, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюсь. Я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні. Будь ласка, Господи, вибач мені. Прошу Тебе, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені, що вибачив усім українцям, що вибачив нашим предкам, що заспокоїв душі наших предків і що очистив наші душі від страхів, сумнівів, від деструктивних думок, від відчуття ненависті. І натомість наповнив наші душі любов'ю, любов'ю до нашої країни, любов'ю і вдячністю до усіх, хто зараз на фронті, наповнив наші душі добрими побажаннями кожному, кожному українцю, кожному військовому. Дякую тобі, Господи, що ти об'єднуєш нас і робиш нас єдиними, міцними, непереможними. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі, що ти ведеш нас до перемоги, до миру, до процвітання, до благополуччя. Дякую тобі, Господи. Слава Господу Богу! Слава Господу Богу! Дякую вам. Дякую вам, що ви були разом з нами. Дякую вам за молитву, що ви приєднуєтесь до цієї молитви, що ви молитеся. Сьогодні трошки після молитви хочу дати відповідь на одне питання, чому ми використовуємо саме таку молитву, чому ми використовуємо покаяльну молитву. Річ у тім, що Покаяльна молитва – це один із інструментів для очищення душі від надлишку енергії, яку ми не можемо засвоїти. Знаєте, дуже часто люди дуже спрощують, от в церкві особливо їм спрощують, кажуть, що є зло і є добро. Але насправді Бог є все на світі. Бог є, кожна людина створена з Бога, з Божої енергії. Повітря, земля, зірки, комп'ютер, телефон, який ви тримаєте в руках, все створено з Божої енергії. І навіть ті самі росіяни, які на нас напали, вони теж створені з Божої енергії, так само, як і ми. І я хочу цим сказати, що коли ми живемо, то ми усваюємо для того, щоб жити, Божу енергію. Ми усваюємо сонячне світло, воно нам потрібне, нам потрібна їжа, нам потрібна інформація, ми дивимося новини, фільми, читаємо книжки. Це все, все, що нас оточує, навіть просто подивитися на захід сонця або як цвіте дерево, це все енергія, яку ми засвоїмо, це все Бог. І буває таке, що ми не можемо засвоїти енергію. Або її дуже багато, або вона така, яку ми не можемо прийняти. І тоді ця енергія, ну, умовно сказати, знаєте, як в порівнянні, як з їжею, коли їси дуже багато, занадто багато переїдаєш, то їжу, їжа не встигає засвоїтись в організмі. І що ми робимо? Ну, зрозуміло, в туалет ідемо. Да, це так відбувається. А в духовному плані, коли ми не можемо духовну енергію Бога засвоїти, то через те, що ми не знаємо, ця, як позбавитися цієї енергії, яку ми не засвоїли, ми, ця енергія накопичується в нас в душі. І саме вона перетворюється на страх, на ненависть, на образи, гнів. Саме, знаєте, це коли ви відчуваєте тривогу, коли ви відчуваєте тиск усередині, коли ви не можете спати, це чітка ознака того, що ви не виводите, не відпускаєте зі своєї душі ту енергію, яку не змогли перетравити, не змогли засвоїти. І молитва, оця, яку ми використовуємо, це один із способів, один із способів, який ми, який даний нам Богом, який допомагає нам очиститися від тієї енергії, яка нам не потрібна, яка, якщо ми від неї не очистимось, перетвориться на проблеми в нашому житті. Бо, знаєте, як у животі, коли ми щось з'їмо погане, там, ну, ми можемо труїтися. Точно так само з цією енергією, вона почне труїти нас зсередини. А все, що в нас всередині, воно проявиться в нашому житті і тоді проявляться проблемами у нашому житті. І вся наша проблема, проблема в тому, що ми не знаємо, як правильно очищатися, як правильно позбавлятися від оцієї незасвоєної енергії. Тобто воно все насправді трошки складніше, ніж просто добро і просто зло. Але в загальному розумінні, коли ми не очищаємо свої душі, це все перетворюється на страх. А страх веде до зла. Коли людина боїться, вона атакує. Коли людина боїться, вона впадає в паніку і робить божевільні речі. Саме через страх. А коли людина очищається від оцього внутрішнього тиску, який насобірується в ній всередині, очищається, наприклад, молитвою. Це один із способів, дуже простий спосіб, але дуже ефективний. То в такому випадку в неї всередині знаходиться спокій, а спокій – це, це любов. І любов проявляється добром у нашому житті. Це добрими відносинами, добрим спілкуванням, приємним, спокійним, благосним спілкуванням. Добро, ця любов, яка спокій у нас всередині, коли ми заспокоєні, це проявляється натхненням, тим, що ми маємо і чудові ідеї, маємо, все нам в руку йде, нам щастить тоді, коли ми спокійні. І тоді, тому, коли ви молитесь, ви очищаєтесь від надлишку енергії, і залишається у вас тільки любов, і вона проявляється в житті. І таким чином ви зараз допомагаєте не тільки собі, ви допомагаєте всій країні, тому що ця любов проявляється в вашій родині, ця любов проявляється успіхом, миром, благополуччям у вас на роботі, у вас в колективі. Ця любов проявляється фактично по всій країні таким чином. Тому е, дякую, що ви щиро кожного вечора очищаєте свої душі. І розповідаєте про це, розповідаєте своїм друзям, своїм знайомим, розповідаєте про це в соціальних мережах, наприклад, поширюєте це відео. Щиро вам за це дякую. І дякую, що це ви вже робите, ну, разом з нами вже більше півтора року.
Дуже вам дякую. Ви наближаєте перемогу, ви наближаєте мир, ви сієте ті зерна, які проростуть миром, благополуччям, і не тільки для наших правнуків, не тільки для наших дітей і внуків, а й для нас самих. Завтра, на наступний рік це обов'язково проросте. А можливо і на наступний місяць уже це. Тому щиро вам за це. Бажаю вам добра. Хай Господь Бог вас береже, хай з вашими рідними все буде добре, вони будуть в безпеці і добре себе почувати. І бажаю вам благополуччя, і хай Бог вас благословляє. На добраніч.